Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Так люблю ранкові години. Виходь і слухай. Оце вдень не так, а вранці так уже дружньо усі пташки співають, цвірінчать. Посадила я вже красу, якою поділилися зі мною мої підписники. Дівчатка писали, що це називається такі ото кущики, такі квітучі, хто дивився моє попереднє відео, ясколка. Дуже гарно. Тут один кущик посадила оце, розділила їх, щоб і в мене було чимало краси такої. Не буду вже туди йти, бо мокро, мокро, мокрий газон. Отам два кущики поділила, ясколки я посадила. І вон, бачите, отуди кущ гвоздики. А оце, подивіться, які тюльпани. Це як я виписувала восени собі тюльпани. А ця компанія, в яку я виписувала, виписала мені, ой, подарувала мені і ще прислала в подарунок ось такі тюльпани. Високі вони, квіти великі. Гарний подарунок, чи не так? А це ось погляньте. Погляньте, яка красуня в мене саме квітує. І поставила ж я її на кухню, щоб завжди бачить. Передо мною, щоб була. Взяла сірникову коробку з дівчатка, щоб показати вам, які квіти. Бачите? Величенькі і повні. І колір гарний у квітів. І на кущику чимало їх. Такий букет мені моя фіолочка дарує. Але все рівно, дівчатка, от ви знаєте, в минулому році, хто дивився моє відео, показувала я там, пересаджувала їх і садила я фіалки тільки в ґрунт той, що купила в магазині. То якість ґрунту ж різна буває. Не те квітування. Я знаю можливості своєї фіалки, то менше набагато квітів. А ось поза минулого року в мене цього ж ґрунту, який я купила в магазині, не хватило, і я змішала із городньою землею. То набагато таке розкішніше було квітування. Були такі кущі фіалок, що із-за квітів навіть листя не було видно. Так щось. Погляньте і ви на красу моїх фіалок. Не встигнеш посіяти щось на городі, посадить, а тоді починаєш бігати. <laughs> Одна розвага. Починаєш бігати на цей город кожен день, заглядать, виглядать, а що ж там вже зійшло? А воно ж саме посіяли та й похолодало. То не дуже. Так, знаєте, воно хоче іще вилазить на холод.
Цибулька підростає, і кущовка ось гарна. Тепер тільки редисочки виглядать. Окрушки вже хочеться. Редисочка. Оце ж редисочка вже сходить. Ну, вона ж швиденько вискакує. Редисочка вже там. Та. І заглядала я вже, і капуста також сходить. Ця прийнялася, росте. О, серединка живенька. А так, якби нам не хотілося іще, щоб воно сходило. Тут моя морква із сіянкою. А холодно іще і не видно нічого. Прийшла оце до своїх кущів із ревенем. Не можу зрозуміти, що їм не так. Такі в мене були два розкішні гарні кущі великі. А це чи змерзли, чи згнили, чи що воно з ними. Ось один залишив, один відростає молоденький, маленький. Ну, а тут я заглядаю, он можна поділити на 5 кущиків. А я нарвала, ось дивіться, ось листя і стеблом, і стеблом. Хочу спекти я пирога із ревенем. Ось листя зриваю, а тоді шкірку із стебла знімаю. Залишається така ніжна серединка, яка й піде у мій пиріг. Ну, а це викидаємо. Тісто для пирога тут дуже просте. 2 яйця, склянка цукру. Склянка в мене на 200 мл. Склянка цукру. Взбиваємо. Я вже в минулому році показувала цей рецепт. В ньому солі немає. А мені дівчатка пишуть, що додавайте завжди в тісто сіль для гармонійного смаку. Ну, можна дрібку солі додати. Вона, думаю, зайва не буде. А тепер сюди ж додаємо склянку, такий самий об'єм, як і цукру, борошна. Знову все перемішуємо. Вже я ложку взяла, розмішую, бо тісто крутіше. І сюди ж додаємо, в тісто додаємо ревень. Скільки ревеню додавати, На свій смак додаємо. Ось таке тісто виходить. А тепер готуємо форму і перекладаємо наше тісто в форму. Ось так. Змастила форму олією і на низ поклала пергаментний папір. А тепер тісто своє я перекладаю в форму. Як бачите, інгредієнтів нам для пирога багато не потрібно. А вийде в мене швидкий і смачний пиріг із ревенем. А ось і мій пиріг уже спечений. А тепер іще зверху і цукровою пудрою притрусимо. Ось так. Можна взяти меншу об'ємом форму, то буде ж вищий пиріг. Або ж наколотить і на дві порції можна. Такий, дівчатка, це простий варіант пирога. Ну, а тепер мені залишилося тільки заварити собі запашного чаю і починати смакувати своїм пирогом із ревенем. Пиріг, дівчатка, всередині виходить м'якенький, ось бачите? Ну, бісквітне тісто, а зверху така хрустка, тоненька скориночка. Ревінь на смак, ну як, ревінь має таку кислинку, на смак мені схожий на яблучко. Пиріг виходить з ревенем дуже смачним. В кого є ревінь, дівчатка, спечіть обов'язково такого пирога. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!